Кідемо всі зубові бароки. Ліка будемо вибирати під добриво, там п'ята від доброго повезла. Будемо сіяти зітрові бараки. Оце зберігається, Доброго дня, шановні Арії, добру здоровочку всім вам, колеги. Сьогодні у нас вже 13 квітня. Готуємося до посіву цукрових буряків. Та машина, забідор, тут трошки такий кусочок, з 90 сотих. Звідти от там буде бараки, цукрові, кормові, а тут ще невеличкий кусочок, напевно, соя буде. Розкидаємо. Зараз нітромофоску. Це агрофон такий по дисковці. По дисковці. Тільки що рано здискували. Приїхали, розкидаю мінеральні добрива. Нітромофоска або польська, як там вона називається, Любофоска. Ось такі от гранулки. Любофоска. Формула 4-12-12 і там щось 24 кальцію. Магнію 12, там комплексне воно. Добриво. І потім ще раз кидаємо там, де мають бути буряки, селітру. Селітру. Ось так воно ось розкидається, довго лежить. ось Черв'ячок, дивіться, знайшов. Тут буде площа під буряки, тут цукрові, кормові, ще можна в кінці трошки сої буде. Значить, тут попередник речка, тоді вивезли підборонку в ній. І це очі ні трмофоска, а тоді ще зверху в селі тут, тут розкидає під буряки. І приїде степка прискороди. Нагадую, була дисковка зранку. Тобто ми з цепу його присадимо, загорнем мінеральні добрива, далі сім раке І далі в нас буде каткування. О, дивіться. Це свідчить про те, що тут мікроорганізми є. Біота працює, тому що тут є. Я червячка вже знайшов, знайшов жучка, ось такого. Тобто тут біологічна активність розвинена. Ні, ще не перед це окос кабінети горе трактор третя передача. Пович, дивіться, трошки нагрузку йде, димок кидає, але це для того, щоб висіяти необхідну норму добру. Ми виставили сюди, щоб в нас висіялося 100 кг на гектар. Ми привезли це 100 кг і бачимо, що воно крупне трошки багато його йде, переставили дірку, тобто щоб нам його вистачило. Ось такі трошки грудочки є, Сцепка його все вирівняє, розрівняє. Так. Ну, далі вже може будемо сіяти, покажу. А ще ось можу показати пшеничку, яку ми сіяли, якось дайте. Дивіться, які сходи. Класно. Дуже класна пшеничка, аж навіть не хочеться ходити тупити. Дивіться ну які грудочки. Там кажуть, СЗшка, СЗшка. Якщо СЗшку настроїти, вона і теж непогано сіє. Віціновий керів. Головне все враховувати. Враховувати якісь побічні фактори, температуру недостатню, вологість ґрунту, вологоємкість, аерацію ґрунту. Це все необхідно враховувати. Ось, до речі, вже й бур'янці йдуть. Ми бачимо бур'яни вже. Пішли, беріть, пішов. Такі от боєнці. Якісь зап-частини з як часів колгоспу валяються. Бачите, от походите по полі, дитино, ну, вона що хоче понаходити? Діці нові ну, звичайні, вже є, О, ще один камінчик є, ще ось, якась шланга є. Це, дивіться, ну це ж колгоспна гноярка. Це ж тут -то ферма була, це ж сюди вивозиться гній зимою. При колгоспій дід розказував постоянно зимою сюди, бо це крайнє поле. Золота гноярка, колись люди казали. Це ж воно все сюди вивозиться. Це тут такий байдас, 3 гектари. Ще тут дзерочка у нас є. така от, А дивіться, який оце гарний, такий зелений. Дивіться, перехресний посів, наглядний приклад. Перехресного посів, дивіться. Дивіться, як руточки. Гарно. А люцерочка вже яка гарна, ми її поскородили, коли ми закривали влагу. Дивіться, ну, яка гарна. Ось Дивіться. Уп, вже така, сантиметрів 15 до 20. Дуже гарна люцерка вже. Це така пшениця, омаха. Так, залишайтеся з нами, слідкуйте за каналом, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую можете спостерігати, як виходить після сцепки. Дивіться, який ґрунт. Грудочки трошки розбиваються. Ці великі, вони, це просто що земля така за шкалою вологості. Четвертий бал. Трошки ще волога. Ну нічого, прикаткуємо, головне, що ми їх посіємо в сиру землю, У вологу землю. Дивіться, якраз як тут і селітрочка, і ні воно все разом. Як ворон вийшло. Так, дивіться далі, далі будемо сіяти. наші здесь Оце кошеничка така пустань. От тут Трочки є, трошки хвороби, буха їржа, септоневози. Це ж ми тут ячми. Подвірці стан ячмень. Ти ціної ячмі. Уже. Ось така і Ось такий от я Ми розкидали мідов, 15-ка вперед поїхала, я ось ззаді їду, там ззаді МТЗ їде, все. Їдемо, чіпляємо сівалку буракову, будем будемо сіяти бараки. Далі дивіться. Засіяли ми, коротше, отакий от кусочок. Це ось межа. Там вже відсіваємо цукрові буряки. Далі будемо сіяти кормові. Десь до тої борози такої. Тобудь кормові. Ось так виходить. На метр сипеться. 8-10 штук. Трошки густувато, але... але сіємо так. Цуковою все одно не декориваю, тому їм так як є. Так, це ще ми вже отсіяли з цього боку, ще їдемо на той бік оцівати. Це вже копия моя 9-10 штук на погонний метр. Так що такі справ.